Вітаємо на каналі KONCENTRAT – місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише KONCENTRAT знань, які працюють. Гарного прослуховування!
Революційна методика спокуси. Автор ХенрікФексеус. Правильний настрій. Перш ніж виходити з дому, прийміть правильний настрій. На що ви себе налаштуєте, на те і звернуть увагу інші люди, і саме так вони і будуть до вас ставитися. Так ви можете створити думку, ніби ви впевнені в собі і рішуча людина, або веселий безтурботний. Якщо ви будете веселим і відкритим, то й оточуючі люди будуть відкриватися вам і отримувати радість із спілкування, так як ваше настроєння передається іншим людям. Якщо ж ви будете поводитися невпевнено, то я, зрештою, поруч з вами буде незручно. Коли ви зустрінете людину, яка вам божевільно сподобається, то стальні для вас перестають існувати. Не робіть ваше знайомство з цією людиною вашою головною метою в житті, інакше ви все зіпсуєте. Ви будете так сильно хвилюватися через те, що вам скажуть ця людина, що всі ваші думки перемішаються. У цьому випадку ви будете відчувати себе незручно, отже, і людина поруч з вами теж буде відчувати дискомфорт. Ви повинні ставитися до цього так, що якщо людина захоче з вами поговорити, то добре. Якщо не захоче, то і в цьому немає нічого страшного. Ви просто продовжите і далі займатися своїми справами. Світ не зупиняється на одній людині. Вийдіть на вулицю, ви можете побачити тисячу таких же, як він. Якщо ви правильно себе налаштували, то вас не буде лякати жодна реакція співрозмовника. Наприклад, якщо ви вирішили ставитися до всього з позитивної точки зору і зіткнулися з відмовою, не варто вас приймати це як поразку або вважати, що справа вас. Просто посміхніться і якось пожартуйте на цей рахунок. Іноді одного цього вистачає, щоб відношення до вас помінялося. Якщо людина каже «ніт», це не означає, що він відкидає вас як особистість. Можливо, у нього просто щось сталося в житті, і він просто хоче залишитися в самотності. Люди, які приймають «ніт» на свій рахунок егоїсти, так як вважають, що весь світ обертається навколо них. Думайте завжди так, що він знає, то вас всього кілька секунд, тому його відношення до вас не може мати жодного значення. Тому не приймайте ніт близько до серця. Люди не люблять таку якість характеру, як нав'язливість, тобто коли людина занадто намагається сподобатися, тому не варто перегравати, перебільшено ввічливо привітаючись або сміючись над кожною жартом. Це навпаки відштовхує. Залишайтеся природним. Якщо смішно, смійтеся. Ніт, то не варто сили змушувати собі робити це. Щоб ще більше відкинути невпевненість при розмові з людиною, уявіть, що ви вже зустрічаєтеся з ним.
І бачите себе так, як вели б себе зі своєю дівчиною або хлопцем, дивлячись, хто ви. Напевно, ви б розмовляли про всякі дурниці або вели філософські бесіди. Бесіди, да нам випадки, одразу стане непримушеною і нічим не зобов'язуючою, так ви будете з ним собою. Якщо ви будете товариським і доброзичливим зі всіма людьми, і вони будуть тягнутися до вас, то цікава вас людина, побачивши це, теж захоче дізнатися вас ближче. Напевно, ви помічали, що коли у вас немає партнера, то на вас практично не звертають увагу. Але варто йому з'явитися, то з вами ніби би всі хочуть познайомитися. Кожна людина через своє виховання виростає або відкритим і товариським, або замкнутим і сором'язливим. У другому випадку міняти себе вам необхідно поступово, невеликими кроками. Спочатку вам потрібно змінити свої переконання. Говоріть собі, що ви не стисний, а обережний чоловік. І після того, як ви приймете цю установку, починайте потрохи розкриватися і активніше спілкуватися з незнайомими людьми. Обов'язково кожен день заводите з кимось розмову, з друзями, касиркою і так далі. Також можете записатися на якісь курси, де багато незнайомих людей, і поступово знайомитися з ними. Добре, у вас буде спільна тема для розмови. Чим більше ви будете спілкуватися, тим легше у вас це буде виходити. Зовнішність. Завжди пам'ятайте, що кожній людині подобається свій типаж. Неможливо подобатися абсолютно кожній людині. При цьому відношення може змінюватися. Наприклад, якщо з першого комусь не подобалася ваша зовнішність, але сподобався ваш характер, то і відношення до зовнішності у нього поміняється. Тому постарайтеся показати іншим ваш характер. І що з вами по-справжньому цікаво спілкуватися. Це набагато важливіше зовнішності, при цьому ви повинні добре виглядати. Який би у вас чудовий характер не був, перше враження про вас людина отримає по вашому зовнішньому вигляду, одягу, зачісці і так далі. Одяг одразу скажуть іншим, хто ви. Наскільки цікавитеся модою і зовнішністю, і наскільки сміливо готові виражати свою сексуальність. При цьому в одязі ви повинні виглядати органічно, ніби ви так одягаєтеся кожен день. Наприклад, деяким ну ніяк не йде костюм. Тому їм потрібно підібрати щось інше. Іншим же навпаки. Спочатку враження, потім відношення. Якщо вам поки складно підходити до незнайомців на вулиці, то ви можете зробити хитро. Раз на тиждень готов тюжин, можна і частіше. На який запросите свого друга, але попросіть його привести ще когось. Неважливо, знайомого вам чи ні. А в наступний раз просите вже нових знайомих привести з собою друга. Так ви поступово будете нарощувати свій круг спілкування.
Зазвичай, спостерігаючи за людиною, у вас починає складатися цінне початкове враження. Тому в кафе або парку сядьте на найвидиміше місце. І ведіте себе так, щоб оточуючих виникла чітка і позитивна думка про вас. І тільки потім ви вже можете підійти до дівчат і почати з ними розмову. Так як у них вже буде складена позитивна думка про вас. У цьому випадку вам буде набагато легше зав'язати знайомство, ніж якби ви взялися невідомо звідки і змушені були починати все з нуля. Ваші друзі також впливають на перше враження про вас. Якщо ваші друзі грубіяни, то і у вас теж будуть вважати таким. І неважливо, що ви від них відрізняєтеся, у підсумку вам доведеться доводити протилежне. Порой буває, що залицяння занадто затягується, і ви потрапляєте у френдзону. Тобто ваш партнер не хоче руйнувати вашу дружбу через інтимні стосунки. Це відбувається, тому що ви занадто затягуєте з наступним етапом стосунків і забули створити сексуальне тяжіння. Не можна чекати, що воно виникне саме по собі. На початку потрібно створити тяжіння, а вже потім будувати стосунки. Тобто, перш ніж зробити так, щоб людині було з вами зручно, потрібно запалити в ньому сексуальне бажання. Наприклад, в кінці вашої зустрічі спробуйте поцілувати дівчину. І навіть якщо вона не відповість вам, то все одно таким чином дасте зрозуміти, що розраховуєте на щось більше, ніж просто дружба. В потрібний момент вам потрібно навчитися вивчати сексуальність. Як ми пам'ятаємо, всі ваші почуття відображаються на вашій поведінці. Про те, наскільки ви в собі впевнені, говорить ваша поведінка. І саме ці сигнали ви посилаєте оточуючим. Для цього скористайтеся методом якорення. Сядьте і подумайте про людину, яку ви бажаєте найбільше. Уявіть все, що ви з ним робите в ліжку. Коли ви відчуєте, як тепло розливається по вашому тілу, закріпіть це почуття жестом або словами. Наприклад, жав кулак або вимовивши нейтральне слово в слово. І робіть це кожен раз, коли відчуваєте це почуття. І в той момент, коли вам потрібно підвищити градус вашої сексуальності, просто шепіть собі це слово або повторіть жест. Ваше тіло само згадає відчуття, яке ви закріпили цим жестом або словом, і ви знову відчуєте це почуття. Ви помітите, як зміниться вираз вашого обличчя. І ви почнете рухатися по-іншому, але будьте при цьому обережні і не використовуйте ті жести, які ви використовуєте кожен день. На початку стосунків добре мати щось, про що було б відомо тільки вам двом. Наприклад, таємницю або жарт. Наприклад, можна придумати історію про інших людей на вечірці, яку знали б тільки ви.
Таким чином, ви створите тісний емоційний зв'язок з сподобавшоюся вам людиною. І пізніше зможете розвеселити його одним тільки словом. Потім ви можете запропонувати цій людині десь усамітнитися, наприклад, вийти на вулицю подихати або дійти до найближчого магазину. Так, невеликими кроками даєте людині зрозуміти, що з вами можна звично і зручно проводити час. І це потім допоможе вам зробити великий крок. Наприклад, запросити її на побачення або сходити кудись відпочити. Тут зазвичай спрацьовує правило три Д, яка звучить наступним чином. Людина любить бути послідовною у своїх вчинках. Тому, якщо він погодився на попередні вашої просьби, йому буде складніше відмовити вам. Адже він вже звик проводити з вами час і робити щось разом. Якщо ви побачили красиву дівчину і хочете підійти до неї познайомитися, але вона всім виглядом показує, щоб її не турбували, спочатку знайдіть іншого чоловіка, з ким можна було би поговорити. Після того, як ви поспілкуєтеся пара чоловік, настане час підійти до тієї, з якою ви хотіли поговорити спочатку. Напевно, вона вже помітить ваша товариськість і легкість придбання нових друзів. І їй стане цікаво. А єдиний спосіб з'ясувати, що у вас особливого, це поговорити з вами. І якщо навіть ви отримаєте відмову, то ви не будете сидіти в самотності, а зможете повернутися до попередніх співрозмовників. Якщо дівчина прийшла з подругою, то вам необхідно сподобатися їй. А коли вам захочеться залишитися з нею наодинці, то підведіть до її подруги свого знайомого або друга, щоб вони почали балакати. Тільки після цього ви зможете з нею десь усамітнитися, інакше вона не залишиться у її подругу одну. Знайомство краще починати з подруги, приділіть їй трохи часу і потім вже переключайтеся на ту, хто насправді вас зацікавив. Тільки не перестарайтеся, інакше красуня подумає, ніби вас цікавить її подруга, і просто піде, залишивши вас удвох. Ви повинні брати відповідальність на себе. Наприклад, не запитуйте дівчину, чи не хоче вона піти до вас. Напевно, вона відмовить, так як не захоче виглядати легко доступною. Тому не запитуйте, тим самим перекладаючи відповідальність на неї, а пропонуйте. Наприклад, пішли до мене, я покажу тобі класних рибок. Таким чином дівчина знімає з себе відповідальність і заспокоює себе тим, що вона дійсно пішла дивитися на рибок. Хоча насправді розуміє, що відбудеться далі. Намагайтеся бути найбільш креативним. Наприклад, якщо ви бачите, що перед вами красива дівчина, повірте, їй до вас вже сто разів зробили комплімент з цього приводу. Тому ваші компліменти повинні бути спрямовані на щось точно. Ви можете підправити, що ви не розумієте, що у неї відмінно зроблені нігті або прекрасна сукня. Таким чином, ви одразу покажете, що відрізняєтеся від решти. Доступність.
Ми завжди бажаємо те, що нам складно отримати, або те, що нам не належить. Якщо ви хочете завоювати дівчину, то не варто принижено вимагати її благоволення. Це вам необхідно показати непримушеність і недоступність. Якщо ж ви будете потокати її, приходячи, то це робить вас легко доступним і на все готовим, що навпаки відштовхує. Ви повинні показати, що знаєте собі ціну. І якщо ви бачите, що вами починають маніпулювати, то скажіть, що не потерпите цього і просто йдіть. Таким чином, людина знає, що може вас втратити і буде виживатися не дят стосунки. Але це працює тільки на стадії знайомства. Постійного партнера це відштовхне. Тобто вам потрібно показати, що людина вам подобається, робіть їй компліменти і хваля. Але при цьому продемонструйте, що ви зможете прожити і без нього. Людська психіка влаштована так, що чим частіше ви зустрічаєтеся з людиною, тим більше ви йому подобаєтеся. Тому при першій зустрічі вам потрібно сподобатися людині, а потім намагатися показуватися йому на очі як можна частіше. Коли ви хочете з кимось познайомитися, то завжди обмежуйте себе в часі. Коли ти підходиш до дівчини, то вона не знає, скільки займе ваша розмова, і відчуває себе дискомфортно. Тому почніть розмову з фрази, що у вас є всього пара хвилин, а потім потрібно повертатися до друзів. Тому ви хочете швидко познайомитися і взяти її номер, щоб зустрітися пізніше. В даному випадку дівчина розслабиться, так як ви ясно дали і зрозуміти, що ви не збираєтеся доставати її весь вечір. А по-друге, ви покажете, що ваша час цінна, і ви не збираєтеся присвячувати його тільки їй. Знайте собі ціну. Робіть компліменти людині, не забувайте про себе. Не хвастайтеся, але покажіть, що його заслужує захоплення. Наприклад, скажіть, що і вона, і ви чудові, і ідеально підходите один одному, а потім призначте наступне побачення. Зазвичай ви ставитеся до себе так, як до вас ставиться оточуючі. Якщо вони хвалять вас, то ви вважаєте, що ви цього гідні. Але якщо вони вас не ваше не ставлять, то і ви вважаєте себе нічого не вартим. Тому, якщо ви будете подавати себе як сміливого, впевненого собі чоловіка, то і оточуючі будуть бачити вас таким і цінувати вас. А якщо вами будуть дорожити, то і ваша самоцінність підвищиться. Підсвідомо ви вирішите, що ви і насправді сміливий і впевнений в собі чоловік, якщо вас таким і сприймає інші. І поступово ваша поведінка буде завжди цьому відповідати. Тобто, змінивши до себе відношення інших, ви зможете змінитися самі. Відповідайте на просьбу просьбою. Наприклад, якщо дівчина попросила купити їй напіт, то попросіть її купити напіт вам. Я якби щоб дізнатися, як ви вгадаєте переваги один одного. Якщо ви її дійсно цікавите, вона піде на цей крок. Інакше вами просто користуються. Не приховуйте свої слабкості. Люди звикли, що щоб комусь сподобатися, потрібно представлятися ідеальним чоловіком. І коли вони чують, як хтось говорить про свої слабкості, це пробуджує в них інтерес.
Людина розуміє, що вам неважливо отримати його схвалення чи ні. Пам'ятайте, щоб бути привабливим, потрібно бути одночасно і ідеальним, і людяним. Жести іншої людини. В стані збудження ваша шкіра стає дуже чутливою. Його острова починає відчувати будь-яке дотик. І деякі люди займаються автоеротикою, вони торкаються своєї потилиці, обличчя або губ. За цим жестом ви можете зрозуміти, що пора припиняти розповідати про заміну жорсткого диска в комп'ютері. Або ви можете зробити те ж саме, і людина безсвідомо зрозуміє, що вам хотілося би більше, ніж розмова про музику. Якщо руки дівчини схрещені на грудях, таким чином вона вибудовує між вами бар'єр. Для того, щоб зняти його, дайте дівчині щось в руки, наприклад, книгу або ручку. Це змусить її змінити позу і розкритися перед вами. Або підлаштуйтеся під її поведінку, склавши руки подібним чином. А потім через якийсь час приберіть руки з грудей, і велика ймовірність, що людина повторить за вами. Якщо людина робить від вас крок назад, то його бентежить ваша присутність або йому незручно. Тому спочатку тримайте значну відстань між вами. І як тільки помітите, що людина втомилася зручно вашою присутністю, зробіть крок назустріч. Звертайте увагу, куди дивиться дівчина. Зазвичай при розмові людина дивиться в очі, що говорить. Якщо дівчину тягне до вас, то частіше вона буде дивитися на ваш рот і губи. Спробуйте в цей час обвести губи язиком або трохи прикусити їх і перевірте реакцію дівчини. Так ви дізнаєтеся, вірно чи ваші припущення. При цьому ви завжди повинні дивитися своєму партнеру в очі. Довгий зоровий контакт активує нервову систему, підвищує пульс, викликає прилив в крові і стимулює вироблення гормонів. Для цього достатньо і п'яти секунд. Голос. Звертайте увагу на те, як швидко або повільно говорить інша людина, і підлаштовуйтеся під нього. По-перше, йому набагато легше буде сприймати вашу мову, так як йому не треба буде підлаштовуватися. По-друге, людям подобаються ті, хто схожий на них. Стежте за своїми словами-паразитами і говоріть голосно і чітко. Для цього можете іноді включати мікрофон, коли розмовляєте зі своїми друзями, а потім помічати свої помилки. Наприклад, говорите упослідовно або хаотично, висловлюєте свої думки коротко або трещите без передишки, не даючи іншому сказати ні слова, як часто міняєте тему, або яким то він вам ви говорите. Якщо вам не подобається ваша мова, то тренуйтеся, поки не досягнете потрібного результату. Під час розмови робіть паузи. Зазвичай, коли людина нервіє, він починає говорити занадто швидко. Не робіть такої помилки. Розбавте свою мову паузами, і люди почнуть прислухатися до ваших слів. Але занадто затягувати теж не варто. Розмова з незнайомою людиною.
Знайомтеся на вулиці. Не говоріть заїжджених фраз, а підлаштовуйтеся під ситуацію. Подивіться, що робить людина. І або попросіть допомоги, або похваліть його. Наприклад, якщо побачили, що дівчина дивиться на кіноафішу, попросіть порадити вам щось. При цьому поясніть причину, чому ви запитуєте або робите комплімент. Наприклад, не порадь хороший фільм, а то я завтра з приятелем зібралася в кіно. І я не знаю, що подивитися. В якості причини ви можете назвати все, що завгодно. Так ви можете почати розмову, а потім плавно перевести її на іншу тему. І забудьте про слова «вибачте» або «вибачте» на початку розмови. Так ви одразу ставите себе в невигідне становище. Після даного вступу почніть говорити про саму дівчину. Наприклад, запитайте про її погляди, цінності або інтереси. Так між вами виникне довіра. У вас має бути достатньо тем, щоб переключати розмову, коли попередня тема вичерпала себе. Для цього ви повинні дізнаватися з кожної теми, потрохи, щоб в будь-якому випадку підтримати розмову. При цьому задавайте відкриті питання, на які не можна відповісти так або ні, що ні раз вже було сказано в інших роликах. На цьому відео підходить до кінця. Підписуйся на канал, став лайк, натискай на дзвоник. І залишай в коментарях, що ти думаєш про дану книгу. До побачення! Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.